Слідів на землі не можна було не помітити. Зрештою, вермлінги ніколи не вирізнялися особливою кмітливістю. Рушивши по слідах кігтів і тіла, яке волочили по землі, ви опиняєтеся біля мурів темної гавані. Сонце майже зайшло, але ви встигаєте помітити, що дивна тінь у нижній частині муру – це насправді нора. Вермлінги влаштували собі гніздо, зарившись у підвалини муру. Доволі вигадливо. Ви пригинаєтесь, щоб підкрастися ближче, але очевидно, що вони виставили вартових біля входу. Лунає пронизливий вереск, а потім кілька вермлінгів вистрибують з темряви, розмахуючи своєю поганенькою зброєю. Тепер у вас немає іншого вибору, крім як захищатися. На щастя, ви знайшли в собі залишки сил, але після цього випробування вам обов'язково знадобиться гаряча ванна. Завдання – убити всіх ворогів. Особливі правила. Переконайтеся, що кожен персонаж поміняв два карти здібностей рівня А на два карти рівня Б з тією самою назвою і починає сценарій з шости картами на руці. Разв'язка. Очистивши брудне гніздо від цих мерзенних створінь, ви ретельно обшукуєте кожен закуток. Треба розповісти про це міській варті. Якщо вермлінги далі житимуть у мурах, то з цього добра не буде. Відбиватися від їхніх набігів і так досить важко. Зрештою, вам вдається знайти під прогнилими дерев'яними дошками несподівано багато дукатів. Переглядаючи знахідку, ви натрапляєте на дивну записку. Це нашкрябана незграбним почерком ділова угода між вермлінгами та кимось на ім'я Роланд. Очевидно, Роланд платив вермлінгам за свіжі трупи, і, судячи з кількості золота, вермлінги встигли вбити чимало людей, перш ніж ви поклали цьому край. Це ваша найліпша зачіпка, тож пора знайти того Роланда, хай хто він є. Однак спершу треба відпочити в сонному леві. Нагорода. Усі отримують по двадцять п'ять дукатів. Відкривається магазин, доступні предмети нуль один тринадцять. Нова локація – Чорний корабель. Наліпка три. Сектор на мапі Г п'ять.